Вітаю вас, рідні. По ходу е, аргумент з томагавками і аргумент з ракетами «Баракуда», до речі, такі теж є, їх можуть передати Україні, спрацював. І Путін, е, ну не те, що починає давати задню, а принаймні починає посилати сигнали Заходу, що він якось готовий домовлятися, тому що ситуація заходить у глухий кут. Я вам зараз е, поясню, на чому базуються мої такі припущення. Ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, а, обов'язково поставте лайк і е, для того, аби це відео побачило якомога більше людей, і поділіться ним з вашими рідними, друзями, знайомими і близькими. А, були, перед, е, були раніше прогнози експертів і деяких аналітиків, Віталій Портніков казав, та і в принципі з ним можна погодитися. Якщо війна, ця війна, яка йде між Росією і Україною, пряме зіткнення, тобто конфлікт триває між Росією і Україною з дві тисячі чотирнадцятого року, але гаряча війна триває з лютого двадцять четвертого року. Так от, якщо ця гаряча війна не закінчиться до е, лютого двадцять шостого року, то вона за всіма ознаками розповзеться далі за кордони Росії і за кордони України. А, якщо її не зупинити, якщо принаймні не заморозити бойові дії, то тут е, нічого ти з цим не зробиш, воно буде поширюватися, воно розповсюджуватися. І якщо хтось говорить, що це гібридна війна Заходу з Російською Федерацією, то вона перестане бути гібридною. І е, недаремні були слова Андрія Сибіги, міністра закордонних справ України, який сказав, що ми хочемо закінчити війну до кінця цього року. Всі хочуть закінчити війну до кінця цього року. Питання до кожної сторони, на яких умовах хоче закінчити, е, захочуть закінчити війну. Путін теж хоче закінчити війну до кінця цього року, але на своїх умовах. Ми хочемо закінчити війну до кінця року на своїх умовах. Європа готова закінчити цю війну теж на певних е, умовах, які цікавлять її. Причому не факт, що всі їхні умови повністю відповідають українським е, умовам. Є вже інсайдерська інформація, нам таке навряд чи тут в Україні хтось буде озвучувати, але в Брюсселі чиновники українські говорили зі своїми колегами, що навіть на повному серйозі готуються до виборів. Якщо е, відбудеться призупинка бойових дій, то вони готові буквально за місяць провести вибори. А президентські буквально оголосили призупинення бойових дій і через місяць провели вибори. Там по Верховній Раді трошечки довше. Чому так швидко? <clears throat> Я поясню вам. Е, суть дуже проста. Для того, аби, скажімо так, для того, аби вивести новий політичний проект на орбіту або нового якогось політика, який раніше не активно не фігурував, потрібен деякий час на розкрутку. І для того, аби швидко заскочити, переобратися знову, чинна нинішня влада буде намагатися зробити все якомога швидше стаханівськими темпами, аби якийсь, скажімо так, чорний політичний лебідь не прилетів і не завадив їм знову опинитися, точніше далі продовжувати перебувати при, е, е, при владі.
Росіяни теж, певно, зрозуміли, що у них не все так добре. Принаймні, оце валдайське звернення Путіна, воно з одного боку виглядало як е, така рішуча промова, як такий е, агресивний посил Заходу, але з іншого боку це виглядало як нібито бажання е, домовлятися. Він намагався тримати хорошу міну при поганій грі, але, е, як побачили ми всі, саміт на Алясці не допоміг. І його фраза, от пам'ятаєте, як вони посміхалися на Алясці з Дональдом Трампом, як е, Путін зухвало поводився, але потім з цього нічого не вийшло. Тиск на Росію, принаймні на рівні риторики, він е, посилився. І недаремні були заяви Джей Ді Венса про те, що у Трампа закінчується терпіння. Трамп особисто нічого не говорив. Окрім фрази про паперового тигра, нічого не прозвучало. Але Путін зрозумів, що це все. І навіть цього говорить, ну якщо ми паперові, то спробуйте перемогти цього тигра. І важлива фраза від нього прозвучала, що е, е, відносини Америки і Росії зараз знаходяться в глухому куті. В глухому куті, вони в безвиході і найнижчому рівні за всю історію, незважаючи на буквально таке нещодавнє рукостискання. Але в той самий час він дає пас Трампу, кажучи, що якби Трамп був президентом, то війни б не сталося. Тобто каже про Америку, що відносини з Америкою погані, але з Трампом відносини у нього хороші, залишаючи чий шанс, вилизуючи те, що е, вилизуючи Трампу дірочку. І заступник міністра закордонних справ Рябков говорить про те, що Росія працює над тим, аби відбувся другий раунд переговорів. Я не розумію, правда, для чого Трампу ще один раунд переговорів Путіним, якщо він, здається, ну все вже, що можна було побачити, побачив, але каже, що до кінця осені можуть відбутися переговори. Очевидно, всі сторони розуміють, якщо не закінчити війну, то вона розповзеться далі і буде ще потужнішою, аніж могло бути. І для України це найстрашніший варіант, який тільки може бути, якщо війна розповзеться далі. Чому? Тому що е, тоді Європі точно буде не до України, Америці буде не до України, якщо війна буде відбуватися активно в е, країнах Північно-Атлантичного альянсу. Всі про Україну забудуть, але російські війська з України нікуди не зникнуть. Ми тримаємося на двох речах: на мужності, перш за все, неймовірних українських воїнах і на західній збройній фінансовій підтримці. Якщо зникне а, збройна підтримка, зброя, то на одній мужності ми далеко не, недалеко не заїдемо. Тому я вирішив от взяти і поміряти. Зараз от відбувається цей обмін шантажами. Шантаж з боку Росії, шантаж з боку Заходу, шантаж з боку Росії, у кого які карти. Звичайно, найголовніший аргумент шантажу Російської Федерації – це ядерний шантаж. Недаремно Путін, пам'ятаєте, виступав на засіданні своєї Ради безпеки, де почав говорити, що у них є засоби стратегічного стримування. Ну, точніше, лякав фактично своїм ядерним прутнем. І от держави міряються, у кого прутень міцніший. Трампу глибоко по барабану на всі ці лякалки. Я е, не сумніваюся, що Трамп е, впевнений, що ядерна бомба дуже далеко і вона ніколи не долетить до Америки. Якщо навіть і буде летіти, то він встигне заховатися у бункері, який знаходиться на е, території Білого дому, який знаходиться під Білим домом. І він, не коментуючи конкретно слова Путіна, а назвав прошу Медведєва ідіотом, який говорив про ядерну зброю, каже, вони почали говорити про ядерну зброю. Я відправив туди е, ядерну підлодку. У нас найпотужніший, найпотужніший ядерний флот. Проте ядерний шантаж Путіна дуже ефективно працює відносно е, Європи і відносно України. Європа зараз робить все, аби не було війни. Чому? Тому що вони бояться ось цієї ядерної ескалації та й, в принципі, прямого зіткнення з Російською Федерацією. Вони бояться воювати, тому що європейці не хочуть воювати, європейці не готові воювати. Мається на увазі не зброю і фінанси, а громадяни Європи не готові. Вони звикли до круасана, вони звикли до кави, вони звикли до благополучного життя. Але розуміють всі прекрасно, ніхто не хоче звикати до укриттів, до бункерів, до шахедів, до загибелі рідних, близьких на фронті і загибелі рідних і близьких, е- близьких в тилу. І навіть фраза Макрона, що ми, мовляв, правильно відреагували на дрони і в Польщі, і на е- російські винищувачі в Естонії, ми застосували четверту статтю НАТО, А, аби показати, значить, стратегічну невизначеність і дати чіткий сигнал Путіну. Так де ж чіткий сигнал? Якщо ви показуєте невизначеність і чіткий сигнал, ці дві речі, які одна одній е, повністю протирічать. І ядерний шантаж Путіна, на жаль, впливає на Україну. Ви подивіться, як він чітко напередодні, та вже навіть почалася оця нова, е, е, нова фаза кривавої енергетичної війни, як він шантажує Україну. Він каже, що переключать фактично Запорізьку атомну електростанцію до російських, е, до російських енергомереж. Ви розумієте? Ще один козир, на жаль, потужний, який є росіян, це те, що їм вдалося модифікувати свої балістичні ракети е, «Іскандер-М» і другі, як вони називаються, ці їхні ракети, господи, зараз не скажу. Бо якщо подивитися, мало це обговорюється, але ефективність української протиповітряної оборони знизилася на тридцять, в тридцять разів знизилася. Financial Times написало, що влітку ми збивали тридцять сім відсотків російських ракет. Зараз, якщо дивитися на вересень місяць, то лише три відсотки ракет ми збиваємо. Тобто ці ракети, вони, е, вони почали влучати, ракети почали модифікувати свою траєкторію на фінальному, на фінальному етапі. Це може свідчити про дві речі, що ракети були російські модифіковані, і друге про те, що нам не вистачає снарядів для патріотів.
Петріоти, навіть якщо дійсно ракети так модифіковані, як е, пишуть у Financial Times, вони не справляються, незважаючи на те, що це найкраща система протиповітряної оборони у світі, дякувати нашим партнерам за те, що ми її маємо, але вони не можуть, е, не можуть впоратися. Але е, той е, аргумент, та карта козирна, яку має Захід і яку має е, Україна, це удари по російським енергетичним об'єктам і по російській енергетичній і електричній критичній інфраструктурі. А томагавки і баракуди. Reuters написало, до речі, що м, навряд чи Україна отримає томагавки. І тим паче сталася зараз халепа у Сполучених Штатах, шатдаун. Тобто е, бюджет не було затверджено, і фінансування урядових, урядових програм Сполучених Штатів поки що замороджено, поки не, не проголосують, поки не приймуть бюджет. І на цей момент теж допомога Україні, вона відходить на другий план, тому що їм потрібно вирішувати свої власні особисті внутрішні проблеми. Але от баракуди ракети, нібито, вони, звичайно, менші, вони літають на вісімсот кілометрів. І от е, енергетичний шантаж з боку України і Заходу полягає в тому, що Британія вже передає координати і розвіддані, куди потрібно стріляти, щоб влучати в енергетичні об'єкти. Мається на увазі і в електростанції, як це, наприклад, було у Білгороді минулої неділі, коли Білгород на кілька годин почало вдалося занурити у пітьму. Так, це тільки перша ластівка. А і інші енергетичні об'єкти. Не долаг час, що і в Москві будуть якісь відключення електроенергії. Нам, правда, від того не легше, бо ми вистоїмо тоді, коли українське населення пройде цю зиму з, електри... з електрикою і з теплом. І от тут іде козирна карта, аргумент в, з боку України, що ви нас намагаєтеся занурити в блекаут, у нас є ракети, у нас є е, розвіддані, у нас є координати, ми вас можемо занурити е, в блекаут. На жаль, оці е, бравурні розповіді про те, що тридцять вісім відсотків російських ен пе зе вдалося знищити, вони перебільшені. Тому що, наприклад, за останніми даними в Росії сімдесят чотири нафтопереробних заводи. Для того, аби е- знищити сімдесят чотири відсотки, на тридцять, тридцять вісім відсотків повністю нафтопереробної потужності скласти, як домик картковий, це потрібно, виходить, знищити було повністю, щоб вони не працювали, тридцять російських ен пе зе. Повністю, от повністю, щоб вони не працювали. Ну, навряд чи таке, е, навряд чи таке відбулося. п'ятнадцять-двадцять відсотків так, можна повірити, але навряд чи це тридцять вісім відсотків, тому ми з вами маємо бути реалістами з приводу того, що відбувається в цій енергетичній війні, яка набирає обертів і буде навіть значно страшнішою, аніж вона була в минулому і позаминулому році. Підписуйтеся на цей YouTube канал, на мій інстаграм, нижнє підкреслення Соломка, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і зустрінемося буквально зовсім скоро.